Шановні друзі, всім доброго дня. Сьогодні знімаємо невеличке відео тематичне, чисто по просьбі одного з наших підписників, який просить, щоб показати, як налаштований наш двохскибовий плуг. Ну, я не хочу сказати, що наш якраз так налаштований, як правильно абсолютно. Ну, може, йому сподобалося попереднє відео там, де коні орять, тягають його. Просив показати, як налаштований наш. Ну, чесно кажучи, я навіть не знаю, з чого би то почати. Зараз я передам камеру. Попробуємо щось трохи пояснити. Значить, двохскибовий польський плуг. У нього є точки регулювання. Отут гачок, за який коні тягнуть, його можна той гвинт розкрутити і підняти його вище, переставити. Тут є такі як зацепи. У нас на такому найнижчому положенні, то найвище, виходить, що і гак найвище. Якщо опустити цю штуку, гак буде нижче. Може, тоді коні будуть піднімати плуга, не буде добре. Друге, що я би радив, от, значить, оця, з тої сторони може зайде. Оця лінія, що за яку тягнуть коні, от, щоб вона була так якби паралельно з корпусом плуга, ну, щоб коні не тягнули боком. Боком тягнути то ні один агрегат то не є добре. Регулюється ще величина скиби, та величина скиби заднього плуга, вона буде постійна, тому що та відстань, вона тут закріплена. А величину переднього плуга скиба можна переставляти отим. Якраз тут переставляєш і тут відкручуєш і вирівнюєш, щоб було паралельно. Якщо переставити в цю сторону, ближче сюди, коні як почнуть тягнути, значить плуг відійде в ту сторону і скиба буде дуже велика. Я собі спрактикував от другий отвір звідси. І отак, що паралельно. Ну, тут може бути чуть-чуть косіше. Тоді буде, правда, плуг трошки повертати зад в другий бік. Праве колесо переднє, воно регулюється або тим болтом, можна висоту його і оцю відстань, ширину між колесами. І глибина ще отим гвинтом теж регулюється, то якраз тільки правого колеса. Тако, якщо крутити, то воно може йти вперед. Тобто глибше буде орати передній плуг.
У мене плуг, ота відстань виставлений так, щоб от край колеса був приблизно на закінченні плуга отого леміша. Тоді якраз добре стає колесо, йде у борозду і ще й трохи зачіпається так за бортик борозди і не вискакує. Ну, ту відстань теж треба дивитися, щоб колесо не вискакувало з борозди, якщо коні там, допустимо, високі, будуть дуже піднімати, але то можна по сторонкам регулювати. Більше тут таких ніби немає точок. Ну, включення, рычаг включення, він включає і регулює глибину отим колесом, глибину оранки заднього плуга. От зараз, якщо подивитися, коли я трохи нажимаю, переднє колесо теж трошки піднімається, але далі воно вже зупиняється, воно вже нікуди не йде, а заднє колесо ще йде. Потім коні затягують, воно заходить і так починає орати. Тут більше ніби нічого такого немає. Я не знаю, що можна. Давайте такому відстань між колесами, яка получається по зовнішньому краю коліс приблизно 90 см. Ну, ця відстань не регулюється лівого колеса, а тут виставлена, так як я казав, щоб на кінець леміша. Отако. Більше тут ніби такого нічого немає. Я в себе проробив, ну його того не було. Ото ззаді таку підставку, я її використовую тільки коли на поворотах треба пересунути по траві плуг, тому що мені воно і без того буде, не буде орати плуг, буде так тягнутися, але мені не сподобалося там, тут набиває дзьобок, леміша набиває на себе там якоїсь трави, що і тоді може спочатку і не зачепити. Все залежить дуже від ґрунту. У нас дуже тяжкі ґрунти, а якщо якийсь чорнозем, то той плуг, напевно, оре аж любо глянути. Більше ніби і нічого не скажеш. Нічого тут такого особливого немає. Хоча бувають плуги в кращому стані, той плуг не в найкращому стані, я його такий купив. Бувають краще. Але оре.
Та й нема що від нього хотіти. Тут стоїть наша копачка, відпочиває, треба буде її, може, я її ще до зими помалюю. А як ні, то десь треба буде її на підставки якісь покласти, бо вона дуже важка. І ще у попередньому одному відео, там, де ми возили гарбузи, чоловік просив показати, як стягуємо механізм стягувати дошки до воза. Зараз ми покажемо коротенько. Механізм я давно, вже дуже давно придумав, колись треба було возити пісок, щоб стягувати дошки. Ну, то я не знаю, чи він, ну, так він у мене є. Принцип який: ексцентрика, отака як рукоятка, то защіпка. Отой нижній через кільце в нижній отвір, а ото кільце вже в верхній отвір. І коли стягуєш, то воно якраз робить зажим, а отой гачок, він просто, щоб тут застопорити за таке кільце. О, і все. Нічого тут складного немає, не знаю. Тут проста з акації палиця, хоча можна би було гарніше, хто десь там їздить. Та такої мети собі не ставив для краси. Тут в мене є такий дуже грубий, в мене був міцний пас, я його використав для того, щоб ремінь, той, щоб ланцюг просто не дер дошки тут, коли зажимаєш. Ну, його хватає, тут ми возили і шутер, колись і пісок, стягує добре дошки. А з протилежної сторони просто ланцюг я мав від посторонки на гачок, щоб можна було регулювати оту довжину. Допустимо, в мене є два вози, той віз інакший, другий. Там вже треба буде отут скорочувати оцю відстань і знову можна використати ту саму стяжку дощок. Нічого немає. Тут теж ремінь йде попід низ, а тут вже ланцюг, він вже не доторкається. Ну, то я робив дуже давно, коли ще мав охоту щось придумувати. Та й так воно вже років, напевно, з 20. У мене є та закрута. Там питався один чоловік, ну, якщо йому сподобається. На цьому будемо завершувати. Відео чисто, як кажемо, по просьбі підписників. Бажаємо всім, сьогодні субота, бажаємо всім гарних вихідних. Будьте здорові, слава Україні!